Ще одна страва з тіста філо, дуже смачна і дуже легенька. Отже, змащуємо лист тіста збитим яйцем, ставимо ще один шар, також знову змащуємо ще один шар. Тобто ми можемо три-чотири шари тіста філо викладати. А зверху викладаємо начинку. Начинка в мене це є шпинат, фета сир, моцарелла сир. Я підсмажила куряче філе і додав, додала сметану для того, щоб воно міцно трималось. Виклала достатню кількість начинки і не тільки на краєчок, а так, щоб воно трошечки роз, закрутити, як показано на відео. Отже, закручую я ці рулетики, їх можна порізати на палички зразу, а можна, в принципі, випікати, якщо вам дозволяє духовка, по величині цілим рулетом і розрізати тоді, коли вони вже спечуться і трішечки охолонуть. Я порізала на шматочки. Випікаємо двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів, і це ну дуже смачно і гарячим, і холодним. Спробуйте.